Дякую. І останнє «Я у світі». З презентації я маю на увазі, модератор Харсіка Любов Ігорівна.
Я вже як завершую, то не заберу багато часу і не буду повторюватись.
Трошки ближче мікрофон, будь ласка.
Ближче. Не буду повторюватись про дублювання змісту предметів «Я у світі» і основ здоров'я. Звичайно, дуже прикро було мені, як вчителю початкових класів і учителю історії, бачити, скільки негативних відгуків щодо цього предмету із конкретними пропозиціями вилучити. Тому, звичайно, хотілося зробити таку роботу, щоб покращити стан. Хочу звернути увагу на головні зауваження. Вчителі, особливо вчителі, колективи вчителів присилали пропозиції, наприклад, і шкіли міста Кіровограда, Вінниччини, Донецької області, Дніпропетровської. І майже всі вони однакові. Повторюються теми в третьому і в четвертому класі, не кажучи про основи здоров'я. Наприклад, людське я в третьому класі і в четвертому, людські чесноти в третьому класі і в четвертому класі, Україна на карті світу в третьому і в четвертому. Ну і тому е, пропонуємо ці теми або конкретизувати, або е, змінити. Е, багато пропозицій і пропозицій, і зауважень щодо важливості, щодо важливості у дітей практичних комунікаційних, вироблення практичних комунікаційних навичок. Так і просять менше теорії, більше практики. Тому пропоную включити в програму навчальні проекти, практичні роботи, рольові ігри, дискусії. Я працювала як модератор, враховуючи пропозиції і зауваження дописувачів. Від себе б хотіла б додати, що вважаю, як показує досвід, дев'яти-десятирічні діти мають, можуть опрацювати більше правових знань, повинні вміти, мати більше часу для того, щоб навчитися застосовувати їх на практиці. Хотілося б внести в програму, ну, хоча б основні моменти міжнародного гуманітарного права, тобто права збройних конфліктів. Я пропоную лише, ну, хоч одну тему – історію виникнення і діяльності Міжнародного Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, ну і хоча б про волонтерську діяльність. Я так коротко.